Три дні без води. Запастися водою з наступного тижня доведеться мешканцям будинків у Галицькому та Шевченківському районах. Такі незручності львів'янам доведеться потерпіти через масштабні ремонти, адже в центрі міста під'єднуватимуть новозбудований магістральний водогін.
Ось цей новенький магістральний водогін невдовзі підключать на вулиці Городоцькій. Відтак центральна частина Львова на три дні залишиться без води. Незручності відчують не тільки мешканці житлових будинків, а й заклади харчування та готелі. Понад тисяча кілометрів мереж, половина з них аварійні. Вік більшості місцевих водогонів за п'ятдесят років. Комунальники кажуть, нові мережі з кількох центральних вулиць підключатимуть одночасно, а це займе щонайменше три дні.
У нас залишилася сама остання ділянка по вулиці Городоцькій, де ми маємо завершити роботи по під'єднанню нових водопроводів.
Львів'яни насторожені, люди впевнені, як не запасайся, а на декілька днів води не вистачить.
Набрати воду, тобто в якісь посудини чи навіть ванну, навіть якщо розрахувати її на три дні, це дуже важко.
Великі незручності. По-перше, сангігієна, по-друге, ми бар, мити тарілки, бокали, рюмки – це ніяк.
У когось є малі діти, так як в мене, наприклад, це великі незручності досить. Не знаю, що ми будемо робити.
Комунальники заспокоюють, ефект після такого ремонту буде відчутний для всього міста. Мовляв, аваріями на старих водогонах нікого не здивуєш, тож краще потерпіти незручності один раз, аніж сидіти без води регулярно щороку.
Будемо старатися швидко виконувати ці роботи. У нас буде залучено близько п'ятнадцяти бригад зварників для виконання цих робіт і порядка двадцяти одиниць техніки. Також нам будуть допомагати і будівельники для того, щоб ми швидко зробили ці роботи.
Вже тридцятого жовтня центр Львова залишиться не тільки без води, а й без руху. У зв'язку з масштабним ремонтом центральну частину міста в'їзд для транспорту перекриють. Інна Цару, Зиновій Чопойдало. Новини.